Святитель Петро Цетинський народився першого квітня тисяча сімсот сорок сьомого року в чорногорському селі Негуші. Він був чорногорським митрополитом протягом сорока шести років. Із історичних джерел про нього більше відомо як про великого правителя, а його духовне ділання багато в чому залишилося прихованим для нащадків. Святий Петро був чорногорським митрополитом з тисяча сімсот вісімдесят четвертого до тисяча вісімсот тридцятого року. Його чесні мощі спочивають у храмі Цетинського монастиря, який щороку відвідують тисячі прочан та туристів. Це одна із головних святинь обителі, разом із правицею святого Іоанна Предтечі та списком Філермської ікони Божої Матері. З початку вісімнадцятого століття в Чорногорії влада митрополитів була не лише духовною, вона містила у собі багато функцій, властивих світським правителям. Водночас влада переходила від дядька до племінника. Першим таким правителем із роду Петровичів-Негошів став митрополит Даниїл, а після його смерті наступником став митрополит Сава. Він, у свою чергу, тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року вибрав собі наступником святителя Петра, коли йому було лише десять років. Чернечий постриг майбутній святитель прийняв у дванадцять років у Цетинському монастирі. Тут він і проходив навчання під керівництвом ченця Даниїла. Він здійснив разом зі співправителем владики Сави митрополитом Василієм поїздку до Росії, після чого був висвячений на ієромонаха і став найближчим помічником митрополита Сави. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році святий Петро був обраний народом на Чорногорський престол. У сербському місті Сремській Карлівці він прийняв висвячення в єпископський сан з нареченням митрополитом Чорногорським, Скендерійським і Приморським. Наступного року, під час його перебування за кордоном, скадарський паша Махмуд Бушатлі з вісімнадцятьма тисячами солдатів напав на Чорногорію і спалив Цетинський монастир, а також низку селищ. Святитель Петро повернувся до розореної країни. Те, що він привіз з собою, собою картоплю, невідомо доти в Чорногорії, врятувало багатьох жителів від голодної смерті. Після падіння Венеційської республіки в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році її володіння в Чорногорському Примор'ї, а саме Бока Которська і Будва, відійшли до Австрії. Місцеві жителі обурилися цим і звернулися по допомогу святителя Петра. Владика відвідав Будву і її околиці та встановив там місцеве громадянське правління. У подальшому він успішно протистояв намаганням австрійців підпорядкувати ці землі. Святителю Петру довелося докладати чимало зусиль, щоб захистити свій народ від найрізноманітніших зовнішніх загарбників. Але водночас митрополит намагався подолати і безліч внутрішніх негараздів. Він захищав сиріт від утисків лиходіїв, боровся з забобонами, відновлював благочестиві порядки. Особливо святитель дбав про бідних і, щоб допомогти голодувальникам, нерідко продавав чи обмінював на хліб цінні церковні речі. А найбільше він боровся проти укоріненого тоді в чорногорцях звичаю кровної помсти, через що цілі сім'ї і клани винищували одне одного. Святитель невпинно працював над тим, щоб подолати розбрат. З його ініціативи було прийнято в Чорногорії перше зведення законів. Усі важливі рішення владика приймав, скликаючи нараду з представниками основних племен і родів. Як видно із листів, впливати на своїх підданих він завжди намагався мирно, умовляннями та переконаннями, діючи як духовний отець, а не застосовуючи силу, як вчинив би світський правитель. Помер святитель Петро Цетинський у тисяча вісімсот тридцятому році, на вісімдесят першому році життя, сказавши перед смертю своєму наступнику-племіннику: «Молися Богу». Через чотири роки мощі святителя Петра були знайдені нетлінними.